Ви маєте рацію, кращого курсу для новачка по роботі зі шкірою, мабуть, дійсно не знайти, тому що, бляха, ну, майже 15 годин структурованого контенту, розрахованого на самостійний вхід в цю професію за менш ніж півроку, і кількість досвіду та знань в ньому вкладено десь років на 5 самостійного досвіду. Давайте, мабуть, будемо на нього цінник підіймати, тому що $50, я розумію, що це недооцінка, тому починаючи з понеділка, вартість доступу до курсу буде складати $100. От. А от до понеділка ще ті, хто мене там знають, ті, хто хотіли, роздумували, ось вам якби остання можливість придбати доступ до мого авторського курсу за $50. Він складається з 8 занять, з 8 уроків, там 7 виробів, починається з брелочка, закінчується сумкою під ноутбук. І все йде по поличках, по поличках, по поличках, з розробками, з сировин. Коротше, якщо хочете навчитись робити зі шкірою самостійно, але доволі швидко, роблячи по мінімуму помилок і отримуючи по максимуму досвіду на початковому етапі, пишіть мені в особисті. Ну а якщо ви вже пройшли цей курс, напишіть знизу в коментарях, будь ласка, як вам.